Якщо вам хочеться здивувати гостей або порадувати своїх дітей незвичайними ягодами, спробуйте виростити на ділянці гібрид малини і полуниці з спокусливими яскравими плодами або чорну ожиномалину з чудовим ароматом. У порівнянні зі звичайною червоною малиною такі ласощі обов'язково справить на всіх враження і викличе непідробний інтерес. Гібрид малини і полуниці неможливе можливо. Почувши про таку дивину, досвідчені садівники глузливо знизують плечима: неможливо схрестити трав'яниста рослина і деревний чагарник, хитрі торговці просто наживаються на наївних новачків. Однак саджанці та насіння гібридів садової полуниці з малиною все ж успішно продаються на ринку за непристойними цінами. Мало того, з них дійсно виростають незвичайні рослини. Як же селекціонерам вдалося вивести новий вид під назвою клуб маліна або малініка з двох несхожих культур? Адже відомо, що плід малини являє собою зрощені кістянки, а плід суниці – розрослося квітколоже з крихітними плодами-горішками. Які ягоди можуть вийти при схрещуванні? Виявляється, саджанці, які у нас пропонують під виглядом малино-полуниці, а за кордоном називають строберрі расберрі, на ділі є карликової різновидом малини рабус ілесебросус фок. Її ви можете зустріти під іншими назвами – спокуслива, ілляцеброїдная, тибетська, китайська, гімалайська, сунична або полунична, карликова. Посадка і вирощування гібрида відбувається за звичайними правилами. В результаті виростає напівчагарник висотою від півметра і вище, з червоними колючими пагонами і непарноперистими листям. З кінця червня рослина покривається великими білими квітами, а до серпня починається плодоношення на однорічних пагонах, яке триває до осінніх заморозків. Ягоди у цієї рослини і справді виглядають незвично, нагадуючи за зовнішнім виглядом велику садову суницю. Смак солодкий, приємний, близький до малинового, але все ж дещо поступається смаку звичайної малини. На плодових гілочках дозріває до п'яти ягід вагою близько трьох грамів, урожай виходить досить хороший. Інший гібрид малиніка, бульби малина або страсберрі, до малини не має ніякого відношення, ягоди лише зовні трохи схожі з нею, завдяки округлій формі і темно-червоному кольору. По суті, це незвичайний різновид садової суниці, яка вирощувалася за кордоном ще на початку двадцятого століття. З огляду на вартість посадкового матеріалу цих ексклюзивних рослин і досить посередній смак їх ягід, доцільніше виділити на ділянці більше місця під кращі сорти малини з великими смачними плодами, а гібриди малини з суницею залишити тільки в якості екзотики і для оформлення десертів. За що цінується гібрид малини і ожини? Зовсім по-іншому справа йде з гібридами, отриманими від схрещування звичайної малини і ожини. Селекціонери вже давно старанно виводять все нові сорти ожиномалини, намагаючись об'єднати в одній культурі всі найцінніші якості двох батьківських культур. І вітчизняні садівники із задоволенням вирощують на своїх ділянках поряд з красноплодними малиновими сортами темно-фіолетову ожиномалину.
За які якості цінується ця дивовижна ягідна культура? Від ожини вона отримала невибагливість, високу врожайність і великоплідність, а від малини – приємний аромат і хорошу зимостійкість. Ожиномаліна володіє оригінальним кислувато-солодким смаком, який у деяких сортів лише віддалено нагадує смак батьківських культур. При цьому більшість садівників впевнено заявляє, що смакові якості маліно-ежевічних ягідок набагато краще, ніж у звичайної малини або ожини. При селекції багатьох сучасних сортів малини з великими плодами були використані малино-ожинові гібриди. Саме цим пояснюється формування многоягодних розгалужених кісток, характерних для ожини, і недостатня морозостійкість великоплідних малинних сортів. Кращі малино-ожинові гібриди Сілван та інші. Перший гібрид від ожини і малини був отриманий в тисяча вісімсот вісімдесят першому році американським селекціонером. Його ім'ям і була названа нова дивовижна культура Логанберрі або ягода Логана. До сих пір цей старовинний сорт популярний у садівників завдяки смачним червоним ягодам досить великого розміру, близько чотирьох сантиметрів в довжину, і раннім термінам дозрівання. А сучасний клон гібрида Логанберрі ще й не має шипів. В європейських країнах найбільш відома ожиномаліна Тайберрі з темно-червоними витягнутими плодами чудового смаку. Сорт відрізняється раннім дружним плодоношенням і неймовірною врожайністю. З одного куща можна зібрати до дванадцяти кілограмів. Тайберрі приваблює не тільки смачними ягодами, але і красивим цвітінням, завдяки чому кущі можуть виконувати декоративну функцію на ділянці. Додаткові плюси – стійкість до захворювань, хороша приживлюваність кущів і прекрасна транспортабельність плодів. До малінно-ежевічним сортам часто відносять і садову ожину Сілван. Цінується вона за чудовий солодкий смак і вважається однією з кращих за смаковими якостями, поступаючись тільки гібриду Бойсенберрі. Чорні блискучі плоди сорту Сілван дуже великі, при гарному догляді досягають ваги дванадцяти грамів, мають форму сильно витягнутого конуса. В одній гілочці може визрівати до десяти ягід, з куща вдається отримати близько чотирьох кілограмів врожаю. Плодоношення починається з кінця липня, причому дозрівання в кистях відбувається нерівномірно. Однак є у Сілван великий мінус – дуже колючі кущі. Серед популярних ожиново-малинних гібридів також заслуговують на увагу Техас, Санберрі, Янгберрі і Маріон. А ось чорноплідний Кумберленд не є ожиномалиною, це окремий сорт чорної малини, схожий на ожину зовні і по запаху.